Якщо говорити просто за змістом самого слова, що таке контрнаступ в військовому розумінні, це, в принципі, такий досить потужний підготовчий етап, на якому відбувається знищення логістики і потужностей ворога. Тобто, коли все, що ворог заготовив для того, щоб використати в активних діях, нищиться. Все ж таки військова операція на етапі безпосередньої підготовки вимагає інформаційної тиші. Тому дочекаємось офіційних версій, офіційного повідомлення і тоді будемо радіти всі разом. Те, що буде чому радіти, це однозначно. Мобілізація сьогодні – це не новина, не новий етап, це продовження тих дій, які були розпочаті ще з початком повномасштабного вторгнення. На жаль, логіка війни передбачає втрати. Немає перемог без втрат, і дійсно вони є, всі це усвідомлюють, розуміють. В таких випадках нам потрібно поповнювати мобілізаційний ресурс. Саме тому проводиться наразі робота з оповіщення. Так, вона не завжди влаштовує всіх в розумінні відповідності правовій державі. Дуже багато закидів стосуються того, що це некоректно виконано і так далі. Дірок в законодавстві дуже багато. Ми над цим працюємо. Ми, я кажу, це сили оборони в цілому в масштабах держави. В тому числі і звертаємось до законодавчого органу для того, щоб вилаштувати цей процес максимально у відповідності нормам правової держави, але для поповнення мобілізаційного ресурсу. Ситуація безпекова говорить про те, що довготривалу комендантську годину, типу тривалістю добу і більше, наприклад, або кілька годин денного часу захопити, нема такої потреби. Але ситуація досить оперативно змінюється. Ми її аналізуємо постійно, і якщо буде визначено, що загроза підсилюється, обов'язково такі рекомендації будуть надані і запроваджені обмеження.